Гвинтівки і не тільки. Західні ЗМІ дізналися, яку зброю для держави-агресора постачають китайські компанії. Більше дізнаєтесь вже за мить. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Отже, китайські компанії, зокрема пов'язані з урядом КНР, відправили до Росії щонайменше 1000 штурмових гвинтівок, а також деталей для безпілотників та іншого обладнання, яке може бути використане у військових цілях. Про це пише Політіко із посиланням на митні дані. Так от, за інформацією видання, постачання відбувалося у період з червня по грудень 2022 року. Один із найбільших державних оборонних підрядників країни, компанія China North Industries Group Corporation Limited, влітку минулого року відправила гвинтівки російської компанії TechCrim, яка також веде справи із військовими. Рушниці CQA створені за зразком М16 та використовуються воєнізованою поліцією у Китаї, а також збройними силами від Філіппін до Південного Судану. Але в поставках їх позначили як цивільні мисливські рушниці. А от китайська компанія DJI, яка, так, на секундочку, підпорядковується Сполученим Штатам Америки, надіслала до Російської Федерації запчастини для дронів, зокрема батареї та камери, у невеликому російському дистриб'ютору в листопаді і грудні 2022 року, друзі. Вантаж йшов до Росії через Об'єднані Арабські Емірати. Окрім цього, Політіко повідомляє, що наприкінці 22-го російські організації також отримали 12 партій запчастин для безпілотників від китайських компаній і понад 12 тонн китайських бронежилетів. А ще бронежилети від турецької компанії Aritex. Видання наголошує, Росія протягом кількох місяців покладалася на інші країни, зокрема Китай, щодо навігаційного обладнання, супутникових зображень, компонентів транспортних засобів та іншої сировини. Давайте зацитуємо. Китай постачає російським компаніям раніше невраховане обладнання подвійного призначення, комерційні предмети, які також можуть бути використані на полі бою в Україні. Торгові дані також показують, що російська державна оборонна компанія «Рособоронекспорт» з 2022 року імпортує мікрочіпи, тепловізори та запасні частини, такі як газотурбінний двигун з різних країн від Китаю до Сербії та М'янми. Давайте додамо, що напередодні Збройні сили України збили китайський дрон Мугін 5 на сході України. БПЛА виготовлений китайським виробником у портовому місті Сямень. Деякі експерти називають ось цей дрон дроном Алібаба, оскільки їх можна купити за 15 тисяч доларів на китайських сайтах, таких як Алібаба, зокрема, та Таобао. Компанія-виробник Mugin Limited підтвердила, що це був їхній дрон, назвавши інцидент дуже прикрим. Також цього тижня журналісти CNN отримали митні документи, які свідчать, що у 22-му Китай продовжував відправляти деталі для російських гелікоптерів, зокрема воєнного призначення. Тривало це принаймні до середини листопада, а постачав деталі пекінський оборонний підрядник Poly Technologies. За підрахунками CNN, Пекін відправив окупантам щонайменше 12 вантажів.
Нині ж офіційний Пекін мовчить з цього приводу. Певно, перевіряють інформацію і в Сполучених Штатах Америки. Бо ж якщо виявиться, що КНР постачає державі-агресору летальне озброєння, то Піднебесну, друзі, чекають санкції. Принаймні таке анонсують. Але така мовчанка ненадовго, бо навряд чи Китай зможе обводити довкола пальця увесь світ. Друзі, ви на фабриці новин. Підпишіться, будь ласка, не забудьте про лайк і коментар просто під цим відео. Побачимось.